Ані Лорак виступила в Чернівцях після трирічної перерви. Дитяча лікарня на вулиці Буковинській відкриється вчасно. Будівельні роботи вже завершилися. Буковину рятуватимуть від паводків за півтора мільйони євро Європейського Союзу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. За майже півтора мільйона євро на Буковині створять системи протиповеневого захисту населення. Зокрема, у Новоселицькому районі будуть організовані інформаційні центри, які сповіщатимуть про можливу загрозу підтоплення, також надаватимуть волонтерську допомогу у разі стихії. Дана програма реалізується в рамках транскордонного співробітництва і фінансується Європейським Союзом.
Домініка Троянівна пригадує повінь дві тисячі восьмого року як страшний сон. Тоді господарство жінки затопило повністю, будинок же стояв у воді по вікна.
Дуже переживали, ночі не спали. Я сама не спала, лише у вікно дивилася, бо я не мала куди йти, бо вода була, от як хата, то вище. Пруд віцю до Остриці один пруд був, одна вода.
Таких, як ця жінка, на Буковині чимало. За останніми даними, повінь дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років завдала значних збитків. Зруйновано понад сімдесят кілометрів державних доріг, сотні мостів та житлових будинків. Тисячі людей тоді повністю були відрізані від світу. Експерти зазначають, таких жахливих цифр можна було уникнути, якби область була підготовлена до стихії. З цією метою був розроблений проект щодо підвищення безпеки населення в разі повені.
Сільські ради, коли в дві тисячі восьмому році була е, така е, <laughs> как би, повінь, е, вони е, не завжди мали е, ці обладнання і ці е, спецодяг, який потрібен. Тому ми задумали і залучили е, е, через програму залучення інвестицій цей проєкт.
Даний проект створювався п'ять років. Протягом цього часу фахівці вивчали досвід європейських країн і розробили власну схему підготовки до надзвичайних ситуацій. Гроші на неї виділив Європейський Союз. Бюджет проекту майже півтора мільйона євро. За ці гроші в Новоселицькому районі планують створити вісімнадцять інформаційних пунктів, адже саме цьому району стихія завдала чи не найбільшої шкоди.
Це буде комп'ютерна техніка, обладнана кімната, так, яка буде під'єднана до е, спутника е, G P, е, по G P S, де буде карта, скажімо, Новоселицького району і річки долини Прут, розумієте? І буде можливі Показувати зони затоплення.
Окрім цього, центри будуть оснащені системами оповіщення. У разі виявлення загрози підтоплення спеціальні бригади розповсюджуватимуть інформацію про стихію при потребі і допомагатимуть населенню.
Тут є оцей важливий компонент «порятуй себе сам, створи бригаду тут, отримай сигнал вчасно, відреагуй вчасно, зможеш втечи. Якщо погано тікаєш, то тобі допоможуть твої односельчани з цих бригад, про які ми сьогодні говорили. Оце головний зміст проекту.
Та одних інформаційних пунктів недостатньо, зазначають експерти. Аби уберегти населення від стихії, потрібно повністю укріпити береги річки Прут та відновити захисні дамби. Також в рамках проекту створять паспорти населених пунктів, які розташовані вздовж русла річки. А завершити все планують до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Чергові нагадування про Першу світову війну. В селі Малинці Хотинського району працівник Лішковецького лісництва знайшов вибухонебезпечний предмет. Боєприпас виявився артилерійським снарядом часів Першої світової війни. Роботи по вилученню та знешкодженню провели піротехніки ем ен ес. Загалом у Чернівецькій області з початку року знешкодили двісті вісім таких застарілих боєприпасів. Рятувальники нагадують, при виявленні підозрілого предмету в жодному разі не торкатись його. Місце знахідки потрібно огородити та одразу зателефонувати до Народної служби порятунку сто один. Дитяча лікарня на вулиці Буковинській відкриється вчасно. Віталій Михайлішин на чолі спеціальної комісії черговий раз перевірив хід виконання робіт в медичному закладі. Зараз тут оновлюють фасад, облагороджують територію та заїзди до лікарні і встановлюють обладнання. Дитяча міська клінічна лікарня запрацює в кінці жовтня. Об'ємні будівельні роботи вже завершилися, працівники закінчують оновлювати фасад будівлі, завозять техніку та обладнання. Цими днями встановлять новий рентгенапарат, вже змонтована система подачі кисню.
Це абсолютно нова система, сучасна система подачі медичних газів, тому що раніше ми користувалися балонною рампою, це постійні утечки кисню, це небезпека вибухів, як це було в деяких областях нашої республіки.
Встановили у закладі також новий дизельний генератор, який є значно економніший, безпечніший та потужніший за попередній. Реконструювали також мале дорожнє кільце, необхідне для заїзду санітарно-медичної техніки до лікарні, та облаштували спеціальний термобокс для реанімобіля. Залишилося все вимити.
До кінця тижня, думаю, департаментом містобудівного буде робитися суботник і будемо долучатися, я впевнений, і міською радою, і департаментом, і департаментом економіки, будемо допомагати, щоб вже вимити, <laughs> вичистити, привести все в порядок.
Посприяв Віталій Михайлішин і оновленню обладнання у міській лікарні номер два. Цей медичний заклад єдиний в Чернівецькій області має дитяче офтальмологічне відділення. За останні два роки в лікарні провели понад п'ять з половиною тисяч операцій. Тут працює сто тридцять дев'ять лікарів.
Отоларингологічне відділення Е, одне з найкращих по Україні е, по кількості хірургічних операцій.
Цього року лікарня отримала дуже потрібний наркозно-дихальний апарат вартістю двісті шістдесят тисяч гривень, який використовується для проведення інгаляційних анестезій.
Це забезпечує швидке засипання хворого, швидке просипання хворого, дозволяє зменшити використання внутрішньовенних ліків хворому. В цій системі дуже багато різних, дуже багато великого програмного забезпечення, що дозволяє контролювати стан хворого під час анестезії і уникнути лікарської похибки навіть в плані проведення анестезії.
Вже в жовтні для лікарні закуплять ще й отоларингологічне крісло, тому чутки про закриття цього закладу, запевнив очільник міста, є безпідставними.
Я хочу, щоб ці розмови про те, що закриваються якісь лікарні, просто спростувати, тому що, ви бачите, лікарня, яка купляється нове обладнання, робляться ремонти, закуповуються кондиціонери. Ви бачите, гарний колектив. Потрібно тільки продовжувати, тільки розвивати. І я хочу, щоб цей міф розвіявся.
Вже наступного року, зауважив Віталій Михайлішин, тут зроблять капітальний ремонт в операційному блоці, продовжуватимуть оновлювати обладнання. Для цього залучатимуть кошти із державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці. На Кіцманщині син побив свого батька. дев'ятнадцятирічний юнак разом із татом були на весіллі, після чого хлопець продовжив гулянку у свого товариша вдома. Згодом він зустрівся з батьком на одній з вулиць села, вони почали сперечатися і битися. Батько отримав значні тілесні ушкодження голови та тіла, залишився лежати на узбіччі дороги, а син пішов додому спати. За даним фактом порушено кримінальну справу, наразі триває слідство, повідомляє прес-служба У М В С. Актори легендарного фільму «В бой идут одни старики» на запрошення Віталія Михайлішина відвідали Чернівці. Підопічні режисера Леоніда Бикова виступили з єдиним концертом у Чернівецькому драмтеатрі перед ветеранами та дітьми війни. Зустріч чернівчан з улюбленими артистами керівник міста організував з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня міста.
Вот уже почти сорок лет на экранах мира идет фильм «В бой идут одни старики». Сколько жизней, сколько судеб состоялось только потому, что люди посмотрели картину «В бой идут одни старики».
Навіть через тридцять вісім років лейтенант Воробйов стрункий, впевнений в собі та співочий.
Друг в атаке прикрыл собой, отвернуть не успел. Это значит последний бой. Это значит сгорел.
Друга співоча ескадрилья в Чернівцях вперше. Вони зібралися разом після тридцятилітнього ювілею фільму «В бой идут одни старики» і вже не розлучалися. На сцені драмтеатру чернівчани довідалися історію Аліма Федорінського, який зіграв лейтенанта Аляб'єва, співали разом з Олександром Немченком у фільмі «Олександр Федорович», танцювали з Вано Янтбелідзе, який зізнався чернівецьким глядачам у любові.
Когда вот ты выступаешь перед зрителем, еще с украинским зрителем, это совершенно другое для меня. А, потому что Я вас люблю, как любил тридцать восемь лет тому назад. Саши.
Актори легендарного фільму «В бой идут одни старики» поділилися з чернівчанами не лише своїми спогадами про зйомки, про режисера та колег, але й розповіли про секрет шаленої популярності цієї кінострічки.
В этом фильме нет особых, ну, киношных приемов и так дальше. Это такой иногда даже наивный монтаж этого фильма. То есть настоящие профессионалы, они не понимают этого феномена с точки зрения э, кинематографической художественности. Но с точки зрения другой художественности, да, духовности и так дальше, это кино побило все.
Актори розповіли також, що готують до зйомок продовження фільму під назвою «В бой снова идут старики». Вісім серій вже написані. Це буде народне кіно про сучасні проблеми, але таку ж міцну дружбу. Глядачі були в захопленні від концерту. Всі вони знають про війну не з розповідей, тому цей культовий фільм для них дуже дорогий.
Дуже сподобалось, всіх артистів знаю, фільм дивилися. І, ну, взагалі дуже все прекрасно.
Я теж дитина війни, і батько пішов на фронт, коли мені було півроку, і він не прийшов з фронту, то я, ну, цей фільм, ну, нагадав мені все от те і вспомнила все.
Но концерт был бесподобен.
Свято спогадів та хороших емоцій городянам влаштував Віталій Михайлішин.
Кожен, я впевнений, ветеран, кожна людина, яка в той час жила, вона згадала, як був, як в ті часи вони жили. Ви знаєте, я сам неодноразово, передивляючись такі фільми, і «Ати-бати», і «В бой идут одни старики», і «Максим Перепеліца». Ви знаєте, фільми, які можна дивитися постійно. Це фільми, на якому ми виросли. І я впевнений, що наші діти, онуки, це теж на цих фільмах вони будуть рости.
До того ж, очільник міста запросив акторів до Чернівців знову на відзначення Дня перемоги дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року. І старіки погодилися. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці. Відома українська співачка Ані Лорак завітала на Буковину. Артистка виступила у Чернівцях в рамках концертного турне Україною. Чернівецькі шанувальники побачили співачку в рідному місті після трирічної перерви.
Ані Лорак вирушила на гастролі після свого дня народження. Розпочалися вони з Вінниці і Хмельницького. У Чернівцях відбувся третій концерт її всеукраїнського туру. Співала Ані Лорак абсолютно нові пісні. Також не обійшлося і без старих улюблених. У столицю Буковини, зізнається співачка, хочеться повертатися ще і ще, адже тут співаєш для своїх земляків.
Спогади, тут ходила, тут з, з друзями зустрічалась, тут пила каву, тут якісь були відчуття. Тому м- хвилююсь як ніде.
Так, як вдома. Це все дуже емоційно. І я завжди, особливо перед концертами в Чернівцях, якось так, ну, налаштовуюсь по, по-особливому.
За словами організатора концерту Олега Сандуляка, за тиждень до приїзду співачки квитки розліталися із шаленою швидкістю. Охочих послухати пісні Ані Лорак, як завжди, було дуже багато.
Мені приємно, що в рамках всеукраїнського туру концерт відбувається також і у Чернівцях. Ані Лорак – це та артистка, яка завжди працює виключно наживо. І сьогодні дуже гарний звук, дуже гарне світло, декорація сцени. І артистка не була в Чернівцях вже три роки, тому впевнений, що концерт буде цікавим і успішним.
Сцена літнього театру є особливою для Ані Лорак. Саме з неї розпочався творчий шлях співачки, коли вона вперше виступала у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як конкурсантка фестивалю «Первоцвіт». Сьогодні ж Кароліна уже вкотре дарує тут сольні концерти, на які приходять саме її слухачі.
Мне нравится певица Ани Лорак, она наша землячка и красиво поет, и вообще и хорошие песни у нее есть и на украинском языке, и на русском.
Вона романтична, лірична, дуже гарно веде себе на сцені, вона така дуже органічно поєднана з музикою. Одна з самих найкращих співачок нашої Буковини і України, і всесвітньо відома.
Я люблю, як вона співає, мені дуже подобається. І я сама, я теж займаюся вокалом, я хочу стати такою відомою, як вона.
В рамках свого концертного турне Ані Лорак планує виступити у двадцяти містах України. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!